Скільки ми помиляємось всі, як багато нам каятись треба, у глибокій покорі душі, простягаючи руки до неба. Як багато недоліків нас, скільки вчинків і слів необачних, треба каятись нам і не раз, слів багато нам треба дитячих. Час від часу нам треба в житті на своїх зупинитись дорогах, подивитись, чи ми ще на тій, що веде до Христа, на Голгофу, де змішалася кров Його й піт, де Він падав, де плакала мати. О, щасливий ще той, хто спішить слід той священий відшукати. Горе ж нам, якщо збилися ми й перестало сумління судити, якщо світлом не є між людьми, як Христос ми не хочемо жити. І осуджує часто нас світ, ми докори заслужені чуєм, бо життям ми не Божий завіт, а крик часу не раз демонструєм. Все поводження наше стає непомітно для нас не Христовим. О, щасливий ще й той, в кому є чисті перли святої любові, хто на кожному кроці життя розуміє, що час вже останній, в кого в серці до всіх співчуття, а в покірній душі покаяння. Амінь.